Любі друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Fish-Fish. Я вам сьогодні розповім про нові дихаючі вейдерси від компанії GAMAKATSU. Що в них гарного, крім того, що вони дійсно дуже круто виглядають, чорний колір. Мені подобається, що тут йде суцільний ботинок. Це зручно для таких риболовель, як у мене сьогодні, коли заходиш в невідомі водойми, де муляка, бо є у мене забродний костюм, забродні штани з ботинками. І там мінус, коли ти потрапляєш в ил, витягуєш ногу, а ботинок наче... О, покльовка! <laughs> Клас! Це окунець, окунець був. І, коротше, таке відчуття, що ботинок з тебе зараз летить, хоча він там прив'язаний, ну некомфортно. І мені завжди хотілося от вейдерси саме з суцільним чоботом. Ще одна їх перевага в тому, що вони дуже легкі. Вони дійсно мають малу вагу, і це не сковує ваші рухи, тобто при риболовлі вам буде зручно, ви не будете так а, потіти, як в таких, знаєте, звичайних резинових. Ну, і, відповідно, вони дихаючі, тобто це вже е, все набагато приємніше. Але от їх вага, знаєте, що ти йдеш, ну, нічого тобі не заважає. І остання перевага – це ціна, тому що вони не дешеві, вони коштували майже п'ятнадцять тисяч гривень, а зараз на них знижка майже п'ять тисяч гривень. Тобто ціна десять тисяч гривень. На сайті Fish-Fish, це офіційний дистриб'ютор бренду GAMAKATSU в Україні. Там є різний розмір чобота і, відповідно, різний розмір вже йде самих штанів. Ще тут є така кишеня. Сюди можна складати там телефон, ключі, для того, щоб вони були в безпеці і захищені від вологи. Я думаю, як ви помітили, що дуже пасує сюди ця сумка, це також від бренду GAMAKATSU. Дуже зручна для пішохідної риболовлі, вона легка, у неї два основних відділи, і також в самій сумці є відділи, які зроблені для речей, що не мають намокнути, за окремими замочками. Тут ви можете обладнати все зі своїми інструментами. Отак це виглядає у мене.